Вітаю вас! Ну що, рік закінчується, дві тисячі двадцять четвертий рік закінчується і сам час зробити прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий. Ні, не політичний, а економічний. Да, це відео для всіх. Я сподіваюся, що ви коли подивитесь це відео, ви захочете стати членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство і є такий клуб. Це для бажаючих економіки. Тому це відео для всіх про економіку. Не буду грузити вас табличками, зразу говорю, <laughs> не буду грузити графіками. Для цього там ой, є дуже багато відео, я знаю, що... Я просто вам розповім, тим паче, що ви можете, що називається, послухати, навіть якщо просто послухати. Почнемо з самого простого. Яка ж буде економіка в дві тисячі двадцять п'ятому году? Ніхто не знає, це я вам говорю правду, саму що є. Чому? Тому що буде все залежати, що буде з нашою війною. Є варіант, що да, дійсно війна може зупинитись, є варіант, що ні. На сьогоднішній момент державний бюджет України розрахований на війну, на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всі прогнози, які роблять міністерства, відомства, вони всі розраховані на війну. І тому, якщо виходити ну, з такої точки зору, то да, в дві тисячі двадцять п'ятому році війна продовжується. Ситуація, ну, фактично те ж саме, що от в цьому році, двадцять четвертому, ну, з деякими змінами. Які зміни? Значить, дивіться, бюджет, який розробляли, він передбачає, що гроші на війну нам дають союзники, тобто США і європейські країни. Якщо США дасть менше, о, а якщо більше, теж о. Чому я говорю не визначено? На сьогоднішній момент важко сказати. Трамп дасть, не дасть, в якій кількості і тому подібне. Крім того, Україна почала отримувати те, що обіцяли, цих п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок заарештованих активів Російської Федерації. Поки що отримали один мільярд. Як бачите, до п'ятдесяти далеко. Якщо ми їх отримаємо, це буде одна ситуація. А якщо не отримаємо, або отримаємо значно менше, ніж обіцяли, інше. Тому говорю, що на сьогоднішній момент, якщо вам навіть хтось там красиві графіки малює, ай, графіки можна малювати, коли нема війни. Тоді зрозуміло, так, так, так. А коли війна, оці фактори незрозумілі, тому ці графіки можете малювати, можете не малювати. Толку ніякого. Міжнародний валютний фонд зробив прогноз навіть до дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого.
Звертаю вашу увагу, що він кожний квартал його робить. Тобто пройде квартал, він зробить новий, квартал новий. Тобто ситуація поміняється, він його перепише. Тому якщо говорити, а от ви ж бачили, що ви дивитесь? Ну да, на сьогоднішній момент вони виходили з точки зору, як і наш бюджет, що війна буде весь дві тисячі двадцять п'ятий рік і нам будуть давати гроші в необхідній кількості. Тоді, да, не заперечую, це все все підходить. Ну, передбачаючи, що, звичайно, ці гроші зайдуть в військово-промисловий комплекс, виплатять військовим, і як результат В В П зросте. Ну, чому зросте? Дивіться, навіть якщо ви безпосередньо не працюєте на військовому підприємстві, але ваш бізнес так чи інакше пов'язаний з тим, що вам треба клієнти, правильно? Да. От відповідно, людина працює в П К, отримує зарплату, іде в магазин, хоп, а у вас вже є виручка. Або навіть ви якісь послуги транспортні, хоп, і заплатив. Навіть якщо ви перукар, те ж саме. Просто воно все пов'язано. Якщо ви вливаєте великі гроші, пусті, звичайно, на військових, то ці гроші виходять в економіку. Да, звичайно, що частина цих грошей йде на купівлю готівкової валюти. Чому в цьому році дійсно, ну, дуже багато купували готівкову валюту. Доходи зросли! Хватить плакати. Ну, ну мене просто це ж смішно. Ну, я говорю, ви, ви хочете сказати, що мільярд доларів купили як? Ну ви ж розумієте, що купити мільярд доларів треба сорок два мільярда гривень. Ага, да, це олігархи особисто ходили, купували долари. Припиняй. Це населення. Чому? Військові отримали. Крім того, ФОПи заробили скажено, тому що на сьогоднішній момент, да, є люди, які не заробляють, але є велика частка людей, які скажено заробляють на військово-промисловому комплексі. Хто легально, хто нелегально, тут вже по-різному. Да, на сьогоднішній момент ви самі розумієте, що на військових тендерах сімдесят п'ять відсотків відкат. І там ох, є де розійтись. Тільки не треба лаятись і говорити, що треба з цим боротися. Під час війни крадуть всі. Це традиція. І тому, да, дійсно, під час війни дуже багато розкрадають грошей, в першу чергу на військово-промисловий комплекс. За рахунок цього багатіють, ну ті, хто розкрадав, багатіють ті, хто їх обслуговує. Ну, обнал надо, да. От людина урвала копійку і говорить, о, а я хочу будиночок. О, і у вас же є робота. Хоп, урвала копійку, треба машинку купити. Хоп, є робота. Так воно працює. Тому дійсно на зростання В В П на сьогоднішній момент завдяки тому, що хлопці добре крадуть на війні. Якщо б не крали, фіг би що було. А так, є свіжа копійка. Да, звичайно, що іще вплинув. Запустили ринок землі.
Розумієте, от, ну, війна все, так сказати, скаламбурила, але ринок землі запустили. На сьогоднішній момент велика кількість людей, які украли на військових тендерах, інвестують гроші в агробізнес. Це я точно знаю. Причому починаючи з того, що хтось безпосередньо займається агробізнесом, ну, от, там землю скуповує. Зараз, щоб ви зрозуміли, доволі активно скуповують землю. Тому що тепер землю можна купувати і юридичним особам, і людина вкрала на В П К, зареєструвала ФОПик і скуповує, скуповує. Є, причому такі фактори дуже багато. Це нормально, це нормальне явище. Заради цього війни і бувають. Щоб хлопці заробили і дівчата. Але ще раз говорю, ну, під час війни всі крадуть. Така традиція. В той же самий момент є, е, так як люди теж заробили, але їм нема часу займатися агро, вони виступають інвесторами. Да, дійсно, на сьогоднішній момент невелика частка є людей, які просто, ну, якби інвестують, коли я говорю в землю, агропромисловий комплекс. Це не обов'язково земля. Це, наприклад, купівля імпортних комбайнів, тракторів, щоб здавати в лізинг. Теж шикарний бізнес, причому успішно розвивається. Те ж саме купівля різних добрив і так далі, які перепродають. Тобто зараз на сьогоднішній момент, завдяки війні, завдяки тому, що хлопці накрали аж, аж годить, аж пре через верх. Да, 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 накрали. І це нормально. Це, от, ну, це те, що є. Те, що правда, яка очі ріже. Хватить оцієї брехні, що війна за мову. Війна не за мову. Війна за гроші. Одні вкрали, інші вкрали. І от зараз ці хлопці, які накрали, основні інвестори в Україні. Погані, да не погані, звичайні. Вони розбагатіли, дай Бог їм здоров'я, щоб стільки крали. І да, дійсно, от коли навіть говорять, ну як же в умовах війни інвестувати? Не заперечую, ті, хто вбігли, не інвестують. Ті, хто бояться, не інвестують. Ті, хто не вкрали на військових тендерах, не інвестують, нема з чого. Да, є бізнесмени, які втратили все, нуль. Є ті, що вбігли, вони все тут віджали. Є таке. Але появилась велика частка нових людей, які стільки вкрали на цій війні, стільки нахапували, що їх аж пре від грошей. І тому вони дійсно активно інвестують гроші, незважаючи на війну. І будуть інвестувати. Ну, по-перше, для їх війна це нормальне явище. Вони взагалі дуже б хотіли, щоб війна була років двадцять-тридцять. Це ж, знаєте, як добре красти. І, відповідно, виходячи з цього, вони не бояться, інвестують. А інші, да, бояться. Тому що, я говорю, що є, ну, частина бізнесменів, які от на початку війни там удрапанули за кордон, навіть тут щось залишилось, але вони цим не можуть нормально займатися, вони ж бояться сюди приїхати. І воно зачухалось. Таке є, така частка є. В той же самий момент, от, пам'ятаєте, була статистика, чому це в нас так багато ФОПів реєструється нових?
Контрабанда, відкати. Да. Це якраз одна із приклад пояснення того, що в зв'язку з війною попит на відмивання брудних грошей, які накрали на військово-промисловому комплексі, зріс. І ФОПи тільки ти-ти-ж. А зараз, говорять, закривають. Ну правильно, тому що помили, викидують. Ну у нас більша частина ФОПів використовується для мойки брудних грошей. Десь вісімдесят відсотків. Тільки двадцять відсотків працюють на ринку. Тому коли говорять, ну припиняйте, припиняйте брехати. Знаємо ваші ФОПи, знаємо, на чому ви заробляєте. Ті, що працювали, вони і так працюють. Ті, хто не працює, мають гроші, теж роблять. І тому у нас дійсно зростання економіки на сьогоднішній момент відбувається завдяки тому, що хлопці добре крадуть на війні. І тому що гроші від союзників заходили. Відповідно, вертаємось до початку мого відео. Якщо грошей буде менше, що буде? Здогадались. Хлопці наші почнуть говорити, ну так це ж ми так не згоджувалися, вже пора якось закінчувати, ж красти нема з чого. Да? Просто є красти з чогось. А якщо нам союзники не будуть давати достатньої кількості грошей, ну, нафіг ця війна. Ну, красти нема що, так тоді можна миритися. В Росії аналогічно. Там теж сам, причому відкати такі ж самі скажені. Там теж дійсно на сьогоднішній момент частина бізнесменів просто скажено розбагатіла. Скажено, завдяки війні. І дійсно вони, ну єдине, що яка ситуація, там є, звичайно, інвестиції, але більше за кордон. Там трошки друга. От якщо у нас люди накрали, теж Т Ц К купує землю в Україні, хтось і нерухомість, хтось і землю. А в Росії тільки за кордон, тільки за кордон, тільки в офшори. Там, ну, побоїться тримати, тому що там дуже ненадійно. Можуть просто відібрати, в Україні не відбирають. От така ситуація. І от такий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Війна буде продовжуватись, все добре. Хлопці будуть красти, інвестувати в економіку. Якщо фінансування зменшить, буде інший прогноз. Тому що тоді дійсно не буде що красти, буде менше, відповідно виникне проблема у хлопців. І тоді, <laughs> тоді будемо подивимося, що буде. І тоді дійсно війна може припинитись. Ой, як будуть вони матюкатись, як же вони будуть проклинати, що закінчить така кормушка накрилась. Оце таке життя. А ви як думали? По-іншому війни не буває. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка.
Зрозумійте, для своїх все найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.